У цьому відео ви побачите найбільші скульптурні витвори мистецтва зі всіх куточків світу. Адже першість у цьому топі тепер займає індійський монумент, а не китайський, як це було ще пару років тому. І ми починаємо з величезної статуї Гуанін, яка розташована на горі. Скульптура має висоту 77 метрів, а гора, на якій розташований монумент, є вимерлим вулканом віком в 40-50 мільйонів років. Гуанін – це бодісатва милосердя в буддійській традиції. Вона відома своєю співчутливістю і часто зображується як жінка. Ця статуя була побудована в 98-му році. Вона є важливою туристичною атракцією і місцем паломництва для буддістів. Монумент зроблений з бронзи і покритий золотом. Дев'яте місце. Мати Батьківщина кличе. Цей радянський пам'ятник є символом перемоги і подякою героям битви за Сталінград під час Другої світової війни. Мати Батьківщина має висоту 85 метрів. Коли пам'ятник було відкрито в 1967 році, він був найвищою скульптурою у світі, а ціла його конструкція зроблена з армованого бетону. Восьме місце. Монумент відомий як Великий Будда Таїланду, будівництво якого почалося в 1990 році і було завершено тільки в 2008-му. Скульптура була виготовлена із бетону та покрита золотом. А зроблено все це було за кошти віруючих буддистів. Сьоме місце. Всім відома статуя Свободи або давньоримська богиня Лібертас, яку привезли в Америку в 1885 році. У Нью-Йорк вона прибула з Франції в якості подарунку до сторіччя Декларації незалежності США. У Франції був зварений металевий каркас, який надалі обшили полотнами міді. Потім мідну богиню поставили на постамент. Конструкція всередині порожня, а в короні статуї є оглядові майданчики для туристів та відвідувачів. Факел у правій руці статуї покритий сусальним золотом. Шосте місце. Великий Будда Амітабха у японському місті Усіку. Шоста за висотою статуя у світі, при цьому перша за висотою серед бронзових статуй. Роботи по створенню статуї продовжувались 3 роки, а церемонія відкриття відбулася в 1997-му. Статуя Будди зведена з бронзових пластин, добре скріплених між собою. На будівництво пішло всього 6 тисяч пластин, вага використаної бронзи 800 тонн. Усередині статуя складається з 4 поверхів, які служать музеєм. П'яте місце. Батьківщина мати. Вона є найвищою скульптурою в Європі. Спочатку вона замислювалась як символ не батьківщини, а перемоги. Проте назва «Батьківщина мати» увійшла до ужитку майже одразу ж після зведення.
Металевий каркас виготовлений із сталі, яка була витоплена у Запоріжжі, а на Дніпро спецсталі виготовили нержавіючі злитки. Далі в прокатних цехах Запоріжсталі перекочували в листи. У Києві вже сталеві компоненти збирали в одну конструкцію. В результаті вийшла унікальна за світовими мірками суцільнозварна скульптура. Її збирали 100-метровим краном, який теж був виготовлений спеціально для цього. 1 серпня 2023 року герб СРСР з монумента було демонтовано, а 6 серпня на монумент вже було встановлено тризуб. У час російсько-української війни знову звернули увагу, що батьківщина мати дивиться не на захід, звідки прийшли гітлерівські окупанти під час Другої світової війни, а на схід, з якого з давніх часів нападали на українські землі московські вороги. Четверте місце. Наньшань вважається найвищою гуанін у світі. Її висота становить близько 108 метрів. Статуя виготовлена з бронзи та титанового сплаву. Під час відкриття у 2005 році Наньшань була освячена за участю 108 монахів з різних буддийських груп з Тайваню, Гонконгу, Макао та материкового Китаю, а також десятків тисяч паломників з усього світу. Ось і наша трійка лідерів. Це 116-метровий бронзовий Будда. Будівництво цього монументу почалося в 1996 році і було завершено тільки в 2008. І вже на той момент Лайкюн став найвищою статуєю у світі. Друге місце. Будда весняного храму – це вже колишній найвищий пам'ятник у світі. Він має висоту 128 метрів. Дивно, але будівництво скульптури обійшлося Китаю в порівняно невелику ціну – всього 55 мільйонів доларів, 18 з яких були витрачені на саму статую. Крім робочої сили і часу було витрачено 33 тонни міді, 108 кілограм золота і близько тисячі тонн спеціальної сталі. Конструкція не була цільною, а виготовлялась частинами, яких було близько 1100 штук. Тільки після повної готовності всіх комплектуючих Будда був зібраний. Ось і лідер нашого топу. Статуя єдності данина пам'яті Валабхаї Пателя, політика, який боровся за незалежність Індії. Статую відкрито в жовтні 2018 року, і вона є найбільшою в світі на даний момент – всього 182 метри. Уряду будівництво обійшлося в 430 мільйонів доларів. В бетоні і в металі увічнений образ маловідомого за межами Індії політика. Над зведенням статуї працювали 250 інженерів і близько 4 тисяч робітників, а на споруду витратили 210 тисяч кубометрів бетона та 18 тисяч тонн металоконструкцій. Будівництво об'єкта тривало впродовж 5 років.